Друзі, всім доброго дня! Хочу з вами поділитися такою інформацією, що з квітня місяця планується введення державної програми на підтримку вітчизняних виробників сільськогосподарської техніки. Пам'ятаєте, до війни ще була така програма, де ви купуєте вітчизняну техніку, перевіряєте, чи вона входить в список доступних технік. І після повної вартості, коли ви її оплачуєте, у вас є можливість повернути її 25% від вартості самої техніки. Тоді дуже багато хто купував. Тому зараз не втрачайте таку можливість, перегляньте, можливо, щось ви планували придбати, можливо, настав час якби оформляти вже якісь кредити на придбання техніку. Але пам'ятайте, придбання має бути 100%, тому що вам буде обов'язково потрібен пакет документів, такий як квитанція про 100% оплату в тій чи іншій установі, в якій ви купували техніку. Також потрібно буде акт прийому передачі, підтвердження того, що ви отримали його. Можливо, це по старих документах, можливо, зараз щось зміниться, але це однозначно потрібно буде все. Тому будьте готові і скористуйтеся цією програмою. Якщо будуть якісь питання, заходьте на сайт Мінекономіки. Я думаю, що найближчим часом стане більш детальніше і більше інформації. Тому залишайтеся з нами, задавайте питання, коментарі, лайки, ну і підписуйтесь. Гарного дня вам!